Україна – це особистості, які формують обличчя її історії.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
У неділю на вигоні дівчата гуляли, жартували з парубками, деякі співали про досвідки, вечорниці, та як била мати, щоб з козаком не стояла. Звичайні дівчата, то про своє все й співають, яка про що знає. Аж ось із хлопцем старий кобзар в село шкандибає, в руках латана торбина, на плечах чоботи в старого, а дитина, сердешна дитина, обідране, ледве-ледве несе ноженята. Дивляться дівчата, кобзар іде, кобзар іде, і всі якомога хлопців кинули, побігли зустрічать сліпого. Діду, серце, голубчику, заграй яку-небудь, я шага дам, я черешень, всього, всього, чого треба. А ми потанцюєм, заграй же нам яку-небудь. Чую, любі, чую, спасибі вам, мої квіти, за слово ласкаве заграв би вам, та бачте, справи нема, справи.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково. Чи жив, чи загинув, доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова йдуть між люди.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ніби билини, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
О, сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й помрете.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, і йдуть по долині, ідучи співають.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очам любо годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
На панщині пшеницю жала, томилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івася сина годувать. Воно сповитоє лежало у холодочку під снопом, взяла нагодувала і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, уже не панський, а на волі, і з жінкою удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.